Прийшли ми провідати своїх улюбленців, своїх маленьких друзів. Дивіться, дивіться, яке привітання, як усі біжать. Погода у нас сьогодні така, що не хочеться виходити на двір, но не можемо нічого зробити. Вони чекають. Дивіться, великі вже пішли, всі дорослі вже тут. Ну, трошки хитріші, трошки хитріші, ті йдуть скоріше. Дивіться, дивіться.
Вже моркву так не хочу, зерно ліпше туди.
М.
На.
А чого? Та бо моркву та й то будуть їсти маленькі більше.
Ти не пошупав, на, е. Вася.
Не то, не приставай до них.
На. Муть, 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 муть.
А малесенькі щось із тої сторони не дуже йдуть.
Де? Йду, то вони всі голодні.
Йдуть, о, бляха-муха, дивись.
На. Не всі голодні. Муть, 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 та ще не знав.
Голодні, ну зараз прийдуть, бо вони так не переходять, вони обично всі, всі по воді, знаєш.
Муть, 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 муть.
А вже йдуть, ідуть, ідуть, малесенькі, йдуть.
Муть, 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 муть. Муть, муть, муть,
Ідуть, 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 видиш, одні припливають водою, а другі йдуть так. Ну. Скоро, скоро, скоро.
муть, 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 муть.
А другі там, знаєш, такі як чорні п'ятнишка, дивись.
Муть, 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 муть. На.
<laughs>
На.
І позирай, знають точно, куди йти. Ага.
На, муть, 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 бай. Не привик. На. На, пойна. На. Нашла?
Угу.
Як їдять всі, на.
Ну ти як би не їли? А позирай, слухай, я думала, що маленьких буде менше, їх уже кіко є, все-таки по...
Ну, десь двадцять п'ять штук.
Лишилося, лишилося більше. Я думала, що буде їх менше.
Муть, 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 муть. Старі, старі ходять далеко дуже.
Угу. Та тепер іще, тепер іще добре, ще є трава, ще не дуже то. Або вода, воду що спустили?
Угу.
Спустили, ай?
Шлюзи пооткривали, аби вода стекла, бо то мало се очистило дно. Муть, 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 праки помалесна вона, ще все йдуть.
Угу. Дуже-дуже много малесеньких, ну.
Муть, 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 муть.
Там по воді позирай. Та собі там сама моркву має.
Муть, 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 муть. На.
Вже все, вже треба буде приходити частіше кормити. Чим далі вже буде холодно, холодніше, вже з дітками мало кого буде приходити.
Муть, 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 муть.
Так що будуть чекати все більше і більше. А там далеко, там горі є?
Угу. Е, від іде самі. Низько там.
Я вижу по воді, ну.
Муть, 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 муть. Вон туди далеко-далеко вони йдуть.
Ага. Зараз і вода не дуже велика, і менше, чим приходять, або все одно, як, як вони тут привикли на цьому участочку собі ріки бути, і так і лишаються, видиш. Ага.
Як гризуть.
Малесеньких, малесеньких багато, малесеньких.